За підрахунками американських урядовців, в Сполучених Штатах зараз проживає близько 11 мільйонів нелегальних іммігрантів. Неурядові джерела кажуть, що справжня кількість нелегалів близька до 20 мільйонів. Що робити з цими людьми? Американські законодавці пропонують провести імміграційну реформу і дати можливість отримати законний статус всім, хто вже перебуває в країні нелегально, але з однією умовою: вони мають сплатити податки за минулі роки і відпрацювати на громадських роботах. Одночасно мають бути посилені заходи прикордонного контролю, а також накладена категорична заборона на наймання на роботу нелегалів. Нещодавно на вулиці Вашингтона вийшли тисячі людей, щоб закликати Конгрес швидше прийняти відповідну реформу. Тему продовжує Наталя Корпал.
Одним з учасників демонстрації був Волтер Кастро, який потрапив до США з Сальвадору в семирічному віці. Він належить і до тих, хто підтримував Барака Обаму в його передвиборчій боротьбі, якраз за те, що Обама виступає за імміграційну реформу. Кастро вважає, що близько 12 мільйонів нелегальних мігрантів, які зараз живуть у США, мають отримати шлях стати легальними громадянами.
What I do want to see happen is that they get legalized, even if they have to pay back taxes and they're going to have to pay penalty fees.
Я хотів би, щоб люди могли легалізуватись, навіть якщо їм доведеться платити податки за минулі роки і усі штрафи.
Проти схвалення відповідних законів виступає багато республіканців.
We do not need to be importing massive, poverty-stricken, poorly educated welfare class.
Нам не потрібно тут людей, ознаками яких є бідність, брак освіти і соціальна незахищеність.
Nobody should be talking about for two reasons.
Програму амністії не слід схвалювати з двох причин: вона заохотить інших прибути сюди нелегально, і через неї тут залишаться ті, які могли би повернутися на батьківщину.
One, it encourages more people to come Two, it discourages people who might have gone back home from doing so.
Матір громадянки США Єсенії Сусідо не має легального статусу і їй загрожує депортація в Мексику. Єсенія сподівається, що законодавці виконають багаторічну обіцянку реформувати закони.
Зараз з'явилася унікальна нагода. Не можна чекати довше, бо родини роз'єднаються, людей депортують, і це несправедливо.
За останніми даними, потік нелегальних іммігрантів з Мексики до США останнім часом зменшився. Частково це пояснюється рецесією, кращою роботою прикордонників і частішими рейдами поліції на місця праці нелегалів. Втім, захисники реформи наголошують, що легалізація незаконних робітників дасть величезний прибуток казні. Елісео Медіна, віце-голова найбільшої у США профспілки робітників-мігрантів.
It's estimated that if we legalize the 12 million, that they will lead to a growth in our economy of $1.5 trillion.
Підраховано, що коли легалізувати 11 чи 12 мільйонів нелегалів, то це призведе до росту економіки США на 1,5 трильйона доларів.
It is something that is good for everybody.
Джанет Кепхарт з Вашингтонського центру вивчення міграції не погоджується. На її думку, легалізація мільйонної армії незаконних працівників утруднить американцям пошуки роботи.
If you
Granted amnesty to 11 million undocumented workers, you are flooding the market with the potential of those folks competing for jobs with Americans, folks who have broken the law, worked here illegally, probably a lot of them, and now seek to compete equally with Americans for jobs.
Легалізацію 11 мільйонів незаконних робітників буде забруднено ринок праці. За місця роботи з американцями змагатимуться люди, що порушили закон, працювали тут нелегально, а після цього отримали право на рівних змагатися за роботу з американцями.
3 роки тому спроба провести міграційну реформу провалилася, попри велелюдні демонстрації по всій країні, влаштовані угрупованнями захисту прав нелегалів. Минулого місяця двоє сенаторів виступили з проектом легалізувати незаконних жителів шляхом оплачення ними податків за минулі роки і відпрацювання якогось часу на громадських роботах. Але оскільки в листопаді відбудуться вибори в Конгрес, аналітики передбачають, що цього року реформа не буде схвалена. Проте активісти кажуть, що це не зупинить їх від дальшого тиску на Білий дім і Конгрес. Наталія Корпал, Голос Америки.